Вітаю! Продовжуємо працювати над посиленням контролю і прозорості у використанні коштів платників податків. Тема чергового засідання робочої групи «Прозорість і підзвітність» – закупівля робіт з нового будівництва амбулаторій у селі Давидів Брід Великоолександрівської громади. Російські війська позбавили мешканців населеного пункту можливості отримувати якісні медичні послуги на місці, знищивши медичний заклад. Аби виправити це, було ухвалено рішення розпочати роботи з будівництва нової та сучасної амбулаторії. Там у комфортних умовах лікарі зможуть турбуватися про здоров'я місцевих жителів. Тож договір на виконання робіт укладено з товариством «Нові технології». Вартість будівництва двадцять п'ять і чотири мільйона гривень. Це майже на два мільйони нижче, ніж планувалося спочатку. Згідно з договором, підрядник має завершити роботи вже до кінця цього року. На нараді обговорили питання обґрунтування формування очікуваної вартості закупівлі, аспекти відбору постачальників, а також можливість укладення додаткової угоди щодо зменшення вартості закупівлі. Питання будівництва і витрати коштів платників податків тримаємо і далі на контролі. Дякую за увагу. Слава Україні!